Фрукти залишаються популярними на столах українців упродовж усього року, навіть у зимовий сезон. У холодну пору більшість із них – імпорт. На прилавках Хмельницького овочевого ринку широкий асортимент фруктів – від бананів і цитрусових до несезонної полуниці. А ціни залежать від країни походження та дещо зросли через погодні умови.
Ну, мандарина в залежності від качества може бути і сто, і сто двадцять гривень, може бути і більше. Зараз вже ізраїльська мандарина заходить, вона йде дорожче. Через погодні умови дуже тяжко в двадцять градусів морозу його привезти, щоб воно було нормальне на прилавку. Ну, так кажеться. Тяжко дуже. Тому і ціни підняли. Ну нічого, вже скоро весна, наша піде вже теплиці і буде ціна падати.
Ціна на виноград на ринку варіюється від ста п'ятдесяти до трьохсот вісімдесяти гривень за кілограм. Інші ягоди, які не притаманні для цієї пори року, як от полуниця, черешня та лохина, залишаються дорогими у зимовий сезон. Вартість стартує від кількох сотень гривень за кілограм.
Полуниця, черешня, ціна закупочна його, цього товару, він не сезонний. Вона дорога, дорогий цей товар, і тому він, виходить, дорожчий в продажі. Полуниця йде сімсот гривень кілограм, черешня, в залежності від привозу, тисяча двісті – півтора тисячі кілограм, і лохина йде коробочками там триста п'ятдесят грам, виходить триста п'ятдесят гривень, десь тисяча гривень приблизно кілограм.
Так як наразі зима, традиційно найбільшим попитом користуються мандарини, проте завжди в тренді яблука різних сортів. При цьому більшість з них переважно вітчизняного вирощування.
Яблучка в нас різної ціни, починаючи з двадцяти п'яти і сорок п'ять – це найвища ціна. Ціна зараз не збільшувалась, стабільно. Якщо з м'якішого голден, чемпіон, яблучко персик, з твердішого лігольде, фуджі. Оце найчастіше. Хоча є люди, які полюбляють конкретні сорти, йдуть за ними, знають, хто за чим йде. Найчастіше беруть солодші, але є в нас багато людей, які от мають хвороби, як цукровий діабет, то беруть Семеренко. І в нас такий був сорт, тільки в нас вдома він є сапфір.
Тож зимовий сезон не зменшує попиту на фрукти серед хмельничан. Асортимент на ринку залишається різноманітним, що дозволяє покупцям обирати продукцію відповідно до власних смаків і бюджету. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».